Навал Равікант. Як збагатитися без везіння. Навал Равікант – венчурний інвестор, підприємець і філософ сучасності. У серію коротких твітів відкриває очі на те, як стати по-справжньому багатим, не покладаючись на фортуну чи зв'язки. Головна ідея – перше. Прагни багатства, а не грошей чи статусу. Що має на увазі Навал? Багатство – це активи, які працюють на тебе. Навіть коли ти спиш, код, бізнеси, capital працюють на тебе. Гроші – це просто інструмент передачі часу та багатства. Статус – це соціальна гра, я кращий за тебе. Це ілюзія, яка нічого не вартує і не створює. Навал закликає нас грати не в ігри статусу, бо це гра з нульовою сумою. Хтось виграє, хтось обов'язково програє, натомість він пропонує зосередитися на створенні цінності для себе, інших та світу. Практичні висновки. Перше. Будь творцем, а не споживачем. Створюй продукти, сервіси, ідеї, що можуть масштабуватись. Друге. Розвивай власні навички та ментальність. Багатство починається з мислення, а не з грошей. Третє. Ігноруй гру в статус. Не витрачай життя на те, щоб здаватися успішним. Краще будь успішним по-справжньому. Четверте. Багатство – це етично. Його можна і треба здобувати чесно, створюючи щось корисне. Для роздумів. Хто ти сьогодні – творець цінності чи учасник гонитви за статусом? Чи розрізняєш ти гроші й багатство? Друге. Ви не розбагатієте, здаючи свій час в оренду. Ви не розбагатієте, здаючи свій час в оренду, ви розбагатіючи, створюючи щось, що працює, навіть коли ви спите. Навал пояснює, якщо ви продаєте свій час, ви обмежені. У добі лише двадцять чотири години. Ви не масштабовані. Щоб по-справжньому розбагатіти, треба створити системи, продукти чи бізнеси, які працюють самі по собі. Це можуть бути програмне забезпечення, онлайн-курси, автоматизовані сервіси, бізнес-ідеї, люди, які працюють на вас, книги, media, інвестиції, бренди. Усе, що масштабується без вашої постійної присутності. Основні ідеї – не продавай свій час, створюй активи. Навіть найвисокооплачуваніша робота все одно обмежена годинами.
Дай суспільству те, що воно хоче. Створюй реальну цінність. Люди платять за те, що вирішує їхні проблеми або приносить користь. Грай у довгострокові ігри з довгостроковими людьми. Не шукай швидких грошей, шукай партнерів, з якими можна будувати великі справи на роки вперед. Практичні поради. Визнач свою унікальну навичку, що ти вмієш так, як мало хто. Працюй над цим, шукай важелі, capital, гроші працюють на тебе, код, автоматизовані рішення, media, твій вплив масштабується. Вибери правильну галузь, став на те, що тебе захоплює і де можна грати вдовгу. Третє. Ви розбагатієте, даючи суспільству те, що воно хоче. Щоб розбагатіти, дайте світу те, чого йому бракує, у спосіб, який ви лише можете запропонувати. Люди платять за цінність, а не за зусилля. Не фокусуйтеся на грошах, фокусуйтесь на розв'язанні проблем інших. Чим більшу проблему вирішуєте, тим вищу винагороду отримуєте. Приклад. Ілон Маск дав людям дешеві ракети та електромобілі. Він не шукав грошей, він шукав рішення. Четверте. Виберіть галузь, де ви можете грати в довгострокові ігри. Багатство створюється через тривалі послідовні зусилля у правильному напрямку. Короткострокове мислення не дорівнює стабільне багатство. Знайди сферу, де ти хочеш бути п'ять, десять, двадцять років і розвивайся там. Приклад. Той, хто десять років послідовно будує бренд у YouTube або в ай ті, майже завжди перемагає. П'яте. Зрозумійте, що етичне створення багатства можливе. Багатство не дорівнює шахрайству, воно можливе без брехні, обману чи руйнування інших. Суспільство винагороджує етичних гравців із довірою. Багатство можна здобути, створюючи користь, не шкоду. Запам'ятай, справжній успіх тривалий лише тоді, коли збудований на чесності. Шосте. Інтернет значно розширив можливості та простір для кар'єри та бізнесу. Онлайн-світ дозволив кожному з нуля побудувати імперію, бренд або продукт. Ви можете продавати курс, продукт, додаток і обслуговувати весь світ. Вам не потрібна ліцензія чи дозвіл боса, тільки Wi-Fi і навички. Приклад: художники, програмісти, викладачі, коучі заробляють у десять-сто разів більше онлайн, ніж традиційній моделі. Сьоме. Грайте в ітераційні ігри. Багатство йде до тих, хто грає в довгу гру з надійними людьми. Ітерація дорівнює безперервне вдосконалення. Найбільші результати – це не з першої спроби, а після десятків спроб, помилок, адаптацій. У бізнесі чи кар'єрі важливо грати з одними й тими ж людьми, будуючи репутацію і довіру.
Приклад: підприємець, який вже тричі провалився з партнерами, на четвертий створює стартап вартістю сто мільйонів доларів. Восьме. Обирайте бізнес-партнерів з високим інтелектом, енергією і, перш за все, порядністю. З трьох якостей – інтелект, енергія і чесність – останнє є найважливішим. Люди, з якими ви будуєте справу, формують її культуру і цінності. Без порядності навіть найрозумніші і найенергійніші партнери можуть знищити бізнес. Ті, хто нечесний у дрібному, будуть нечесні у великому. Мудрість. Краще повільніше з гідними, ніж швидко з токсичними. Дев'яте. Не співпрацюйте з циніками та песимістами. Цинізм – це прихована форма страху. Циніки бачать лише ризики, ніколи можливості. Вони знецінюють інновації, критикують мрії і тягнуть назад. Щоб досягти великого, потрібна віра в ідею, в себе і в команду. Результат: оптимісти будують бізнеси, циніки руйнують. Десяте. Навчіться продавати, навчіться будувати. Той, хто вміє будувати і продавати, непереможний. Будівництво – це створення цінності, продуктів, сервісів, інфраструктури. Продаж – це передача цінності, маркетинг, комунікація, переговори. Один без іншого – це комп'ютер без інтернету. Потужно, але ізольовано. Ідеал. Ілон Маск – інженер плюс майстер публічної презентації. Стів Джобс – дизайнер плюс гуру продажу візії. Одинадцяте. Озброюйтеся конкретними знаннями, відповідальністю та важелями впливу. Щоб збудувати багатство, потрібна комбінація: глибокі знання плюс особиста відповідальність плюс важелі. Конкретні знання дорівнюють те, що ви знаєте краще за інших. Відповідальність дорівнює ваше ім'я, репутація, особистий бренд. Важелі дорівнює використання інструментів, які масштабують зусилля. Код, media, гроші, люди. Формула. Конкретні знання помножені на важелі, помножені на відповідальність дорівнює багатство. Дванадцяте. Специфічне знання – це знання, яким не можна навчити. Їх не знайдеш у підручнику, їх не викладають у школі, їх не можна стандартизувати, вони не мають чіткого шаблону. Їх здобувають через досвід, помилки, експерименти, а не за планом. Приклад. Хтось вивчав програмування з інтересу, створив ігри в тринадцять років, а зараз запускає стартап.
тринадцять. Конкретні знання можна знайти, переслідуючи свою справжню допитливість і пристрасть. Не слідуй за грошима, слідуй за захопленням. Саме цікавість веде до навичок, яких ніхто інший не має. Унікальна комбінація значить результат справжнього інтересу, не нав'язливої освіти. Те, що вас затягує, є джерелом вашої конкурентної переваги. Запитай себе, що я можу вивчати годинами і не помічати часу. чотирнадцяте. Набуття конкретних знань. Здаватиметься вам грою, але для інших виглядатиме як робота. Грою для себе, роботою для всіх інших. Якщо ви кайфуєте від процесу, ви не вигораєте. Для вас це захоплення, для ринку цінна експертиза. Саме так ви станете незамінним, бо інші не хочуть робити це без примусу. Приклад. Людина, яка любить аналітику, створює інструменти, що економлять компаніям мільйони. п'ятнадцяте. Коли навчають конкретним знанням, то це відбувається через навчання досвіду, а не через школи. Справжнє навчання – це не дипломи, а передача досвіду. Конкретні знання неможливо стандартизувати. Вони передаються від майстра до учня у реальному контексті та часі. Ви вчитеся не з книжок, а спостерігаючи, як це роблять інші. Успішні люди – це ті, хто наблизився до майстра і навчився через спільну справу. Приклад. Стажування в стартапі часто дає більше, ніж ем бе а. шістнадцяте. Специфічні знання часто є високотехнічними або творчими. Їх неможливо автоматизувати чи делегувати. Вони ваша суперсила. Це або глибокі технічні навички, наприклад, програмування, дизайн, інженерія, або унікальні творчі здібності, розповіді історій, знімати відео, писати тексти. Такі знання важко копіювати, складно пояснити. І саме тому вони цінні. Суть. Будь креативним або стань технарем. Універсального шляху немає. сімнадцяте. Візьміть на себе відповідальність і беріть на себе бізнес-ризики під власним іменем. Якщо хочеш великого успіху, підпишися під ним своїм іменем. Люди довіряють людям, а не логотипам. Не ховайся за брендами, публічність – це й відповідальність і капітал. Відповідальність дорівнює ризик плюс довіра. Якщо щось вдасться, успіх буде твій. Якщо провалишся, ти отримаєш досвід і репутацію, що ризикнув.
Приклад. Засновники, які відкрито представляють свої проекти, часто отримують інвестиції. вісімнадцяте. Найбільш підзвітні люди мають унікальні публічні та ризикові бренди. Бренд – це не тільки стиль, це готовність відповідати за те, що ти створюєш. Публічні люди, інфлюенсери, автори, засновники під мікроскопом, але й на виду. Вони мають вплив, бо вклали себе в продукт. Такий бренд публічний, люди знають, хто ти. Унікальний, твоя ідея, підхід, голос. Ризиковий, може зашкодити, якщо помилишся. Пам'ятай, унікальний публічний бренд – це ваш найпотужніший важіль у світі довіри. дев'ятнадцятий. Дайте мені довгий важіль і місце, де стояти, і я зрушу землю. Архімед. Це метафора впливу або важеля. Важіль – це інструмент, який примножує зусилля. У сучасному світі важелі – це capital, технології, media, автоматизація, люди. Суть. Хто вміє використовувати важелі, досягає більшого з меншими зусиллями. двадцяте. Успіх вимагає важелів впливу. Хочеш великих результатів – працюй не більше, а з розумом і важелем. Capital – перший дозволений важіль. Це гроші, інвестиції, ресурси. Щоб хтось у вас вклав capital, вам потрібно специфічні знання, те, в чому ви розбираєтесь глибоко, підзвітність, готовність відповідати за результат і вміння приймати правильні рішення. Інвестори шукають не ідеї, а людей, які можуть їх реалізувати. двадцять перше. Трудові ресурси – це люди, які працюють на вас. Другий важіль – це люди. Ви не зможете зробити все самостійно, якщо хочете масштабувати результат. Менеджмент – це не контроль, а вміння залучати, мотивувати і направляти людей. Добре організована команда дозволяє створити більше цінності за короткий час. Але пам'ятай, щоб хтось захотів працювати з вами, ви маєте щось дати взамін. Бачення, сенс, гроші, знання чи підтримку. двадцять друге. Capital і праця – це дозволені важелі. Успіх можливий, якщо ви використовуєте інструменти сучасного світу. Дозволені важелі – це ті, що ви можете офіційно й етично використовувати. Capital, інвестиції, кредити, фонди, праця, команди, підрядники, співробітники. Усі великі бізнеси чи багатства будують не на голому ентузіазмі, а на важелях впливу. Не бійтеся делегувати або залучати ресурси. Це ознака сили, а не слабкості. двадцять третє. Код і media. Це безмежні важелі впливу. Код і контент працюють на тебе, поки ти спиш.
Якщо capital і праця – це традиційні важелі, то код, програми, автоматизація і media, контент, відео, блоги – це нові важелі безмежності. Вони масштабуються миттєво, без додаткових витрат. Один рядок коду або відео може працювати на тисячі, мільйони людей. Суть. Код та media – це активи, які продовжують працювати після створення. двадцять четверте. Армія роботів є у вільному доступі. Інтернет – це мільйони роботів, які готові працювати на вас за копійки або навіть безкоштовно. Програми, платформи, автоматизація, штучний інтелект. Усе це можна використовувати для завдань без вашої присутності. Це демократизація інструментів, доступні всім, хто готовий вчитися. Приклад. Ви можете створити онлайн-магазин, який обслуговує клієнтів двадцять чотири на сім без єдиного працівника. двадцять п'яте. Якщо не вмієте кодити, пишіть книги та блоги, записуйте відео й подкасти. Контент – це код для людських мізків. Не кожен може стати програмістом, але кожен може створювати цінність через media, відео, блоги, статті, подкасти. Це активи, які працюють замість вас. Головне – допомогти іншим вирішити проблему або дати корисну інформацію. Суть. Ваш контент масштабується так само, як і код. Обери свій стиль – текст, відео чи аудіо. двадцять шосте. Важелі впливу – це мультиплікатор сили для вашого судження. Важелі не змінюють мислення, вони його підсилюють. Важелі працюють тільки тоді, коли ваші рішення правильні. Погане судження плюс сильний важіль – катастрофа. Гарне судження плюс сильний важіль – успіх, який масштабується експоненційно. Пам'ятай, спочатку працюй над мисленням, а вже потім шукай важелі. двадцять сьоме. Судження вимагає досвіду, але його можна сформувати швидше, вивчивши базові навички. Мудрість приходить із досвідом, але її можна пришвидшити через правильне навчання. Ви можете уникати багатьох помилок, вивчивши базові принципи мислення, логіки, аналізу, читання біографій, стратегічне навчання, менторство – це швидкі шляхи до глибокого судження. Суть. Не на всі граблі потрібно наступати власноруч, можна навчатися, бачивши їх завчасно. двадцять восьме. Не існує навички під назвою бізнес. Уникайте бізнес-журналів і бізнес-класів. Бізнес – це сукупність навичок, а не окрема дисципліна. Бізнес-школи навчають теорії, але реальні навички – це продажі, переговори, маркетинг, фінанси, продуктова розробка.
Замість читати бізнес-журнали, працюйте над конкретними навичками, які потрібні для створення цінності. Суть. Бізнес – це не про ем бе а, це про вміння вирішувати реальні проблеми. двадцять дев'яте. Вивчайте мікроекономіку, теорію ігр, психологію, переконання, етику, математику та комп'ютерні науки. Це фундаментальні навички для підприємця нового покоління. Мікроекономіка, розуміння ринку, попиту, пропозиції, теорія ігр, стратегічне мислення, як вигравати у конкурентному середовищі, психологія та переконання, як впливати і продавати. Етика, чому довіра важливіша за разовий прибуток, математика і програмування, інструменти для аналізу та автоматизації. Це не академічні предмети, це інструменти для реального світу. тридцяте. Читати швидше, ніж слухати. Робити швидше, ніж дивитися. Навчатися через дію завжди ефективніше, ніж пасивне спостереження. Читання книг, статей – швидкий спосіб отримати інформацію, ніж слухати подкасти чи дивитись відео. Але найважливіший спосіб навчання – це діяти. Суть. Краще спробувати й помилитися, ніж місяцями готуватись до ідеального старту. тридцять перше. Ви маєте бути надто зайняті, щоб пити каву, але при цьому мати незайнятий календар. Зайнятість – це не про хаос у розкладі, а про глибокий фокус на важливому. Справжня ефективність – це коли у вас є час на мислення, творчість, стратегії, але ви настільки сконцентровані, що не витрачаєте час на марні зустрічі та балачки. Суть. Бути зайнятим не означає бути вічно у справах. Це означає працювати над суттєвим. тридцять друге. Встановіть та забезпечте дотримання бажаної особистої погодинної ставки. Цінуйте свій час настільки високо, наскільки ви цінуєте своє майбутнє. Визначте, скільки коштує ваша година. Не беріть на себе завдання, які не відповідають цій ставці. Делегуйте, автоматизуйте або відмовляйтеся від роботи, яка не відповідає вашій вартості. Приклад. Якщо ваша ставка сто доларів в годину, не витрачайте час на завдання, які можна доручити комусь іншому за двадцять доларів. тридцять третє. Працюйте так важко, як тільки можете. Успіх – це комбінація важкої праці, розумної стратегії та довгого горизонту.
Розумна праця – важка праця. На початку доведеться працювати багато. Справжній успіх приходить до тих, хто здатен працювати з фанатичною відданістю, але не вигораючи. Працюйте так, щоб це вам подобалось, тоді важка праця стане вашою перевагою. тридцять четверте. Стати кращим у світі в тому, що ти робиш. Конкуренція – це для невдах. Виберіть свою нішу й станьте унікальним. Бути кращим не означає бути найрозумнішим або найпрацьовитішим. Це означає знайти свою унікальну комбінацію навичок, де конкуренції просто немає. Суть. Ніша дорівнює ваша суперсила, плюс ваша пристрасть, плюс потреба ринку. тридцять п'яте. Не існує схем швидкого збагачення. Це просто хтось інший розбагатіє на вас. Швидкі гроші завжди йдуть до того, хто продавав вам ідею про швидкі гроші. Схеми швидкого збагачення – це пастка, створена для того, щоб витягувати ваші ресурси, час, енергію, гроші. Вони приваблюють тих, хто шукає легкого шляху. Але в бізнесі легкі шляхи ведуть до провалу або до успіху інших людей за ваш рахунок. Суть. Ігноруйте обіцянки миттєвого збагачення. Реальний успіх – це довгий шлях. тридцять шосте. Застосовуйте конкретні знання, використовуючи важелі впливу, і врешті отримаєте те, на що заслуговуєте. Багатство – це закономірний результат правильних дій, а не випадковість. Успіх – це не про секрети, це про послідовне застосування знань через важелі впливу. Capital, код, контент, людей. Важливо, багатство приходить не одразу, але воно обов'язково приходить, якщо ви цінні для суспільства, відповідальні й стратегічні. Суть. Багатство – це побічний ефект системного мислення й правильно використаних важелів. тридцять сьоме. Коли ви нарешті розбагатієте, ви зрозумієте, що це було не те, чого ви прагнули в першу чергу. Фінансова свобода – це не кінець гри, це лише її початок. Після того, як гроші вже не будуть вашою проблемою, ви усвідомите, що шукали зовсім не багатство, а свободу, спокій, самореалізацію. Багатство дає вам ресурс, але наповнення життям приходить зсередини. Суть. Шлях до багатства важливіший, ніж самі гроші, і врешті ви будете шукати не нулі на рахунку, а сенс у своїй справі. Головна ідея – багатство створюється не везінням, а мисленням, знанням і правильними важелями впливу. Це довгостроковий шлях, який вимагає терпіння, дисципліни і стратегічної гри. Практичні поради від Навала. Перше. Сфокусуйтеся на створенні цінності, а не погоні за грошима. Гроші – це результат вирішення проблем інших людей.
Стань тим, хто створює щось унікальне, корисне й потрібне. Друге. Використовуй важелі впливу, які масштабуєш. Код і контент працюють, поки ти спиш, capital і люди. Це дозволені важелі, але код і media безмежні. Третє. Розвивай специфічні знання. Це знання, які базуються на твоїй допитливості та пристрасті, а не на університетських дипломах. Вони роблять тебе незамінним і конкурентно спроможним. Четверте. Бери на себе відповідальність, підзвітність. Люди довіряють тим, хто готовий відповідати за результат. Власне ім'я і репутація – твій головний актив. П'яте. Навчайся фундаментальних наук. Мікроекономіка, теорія ігор, психологія, етика, технології – це інструменти, які дозволяють приймати кращі рішення. Шосте. Цінуй свій час дорого. Встанови високу погодинну ставку і не займайся дрібницями, які відволікають тебе від справжньої справи. Делегуй, автоматизуй, відмовляйся від непотрібного. Сьоме. Грай у довгострокову гру. Реальні результати приходять після років наполегливої роботи. Не шукай схем швидкого збагачення, шукай способи стати кращим у своєму ремеслі. Восьме. Коли гроші прийдуть, зрозумій, справжня мета була не в них. Багатство – це інструмент свободи, а не самоціль. Найбільше задоволення дає шлях, ріст і можливість бути собою. Головний висновок – розбагатіти можна чесно, без удачі, але для цього потрібно створити цінність, розумно використовувати важелі, бути відповідальним і мислити стратегічно. Запитання, що для вас означає справжнє багатство? Гроші, свобода чи, можливо, займатися улюбленою справою? Напишіть в коментарях. Сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.